Якщо інша бджола зранку ще не вилетіла на взяток, то карпатська бджола вже працює. Якщо інша бджола вже прилетіла в вулик, як кажуть, спати, відпочивати, то карпатська бджола ще вечором працює аж до ночі. Це є наша лабораторія. Ми підготовлюємо батьківські сім'ї. Батьківські сім'ї – це є трутневі сім'ї, де ми вирощуємо трутня селекційного, породистого, гарного трутня. Тоді ми того трутня відбираємо, приносимо в лабораторію і за допомогою і так само різних інструментаріїв під мікроскопом ми відбираємо в нього сперму. Потім підготовлюємо бджолину матку. Все робиться під наркозом. Матка засинає, і ми її осеменяємо.